Лариса, Полтавська область. Загинув чоловік на війні. Я вагітна, через місяць буду народжувати. У чоловіка є єдина родичка, його сестра. Військова частина повідомила, що чоловік залишив розпорядження, за яким двадцять п'ять відсотків О Г Д призначив сестрі. Підкажіть, на яку частину О Г Д я маю право у такому випадку? Шановна пані Ларисо, дійсно, за законодавством військовослужбовець має право скласти особисте розпорядження на випадок своєї загибелі на виплату одноразової грошової допомоги. За наявності такого особистого розпорядження право на призначення та отримання одноразової грошової допомоги мають особи, на користь яких складено таке особисте розпорядження у розмірі частки, визначеної в такому розпорядженні у відсотках. Ваш чоловік скористався такою можливістю, таким правом і визначив, що у випадку його загибелі його сестра отримає двадцять п'ять відсотків від суми О Г Д. Згідно закону, за наявності неохопленої особистим розпорядженням частки одноразової грошової допомоги на призначення та отримання її за законом також можуть розраховувати і мають право вдова та діти, в тому числі зачаті за життя загиблої особи і народжені після її смерті. Відповідно, неохоплена частина особистим розпорядженням, у вашому випадку сімдесят п'ять відсотків, вона буде розподілена між вами і вашою дитиною.